Старий Новий рік, ну і, звісно, робимо це у вашому товаристві. А, ну і така неприємність, як похмілля, може трапитися буквально з кожним у свята даром.
Да ну.
Особливо українці ризикують своїм здоров'ям в період багатих застіль під час новорічно-різдвяних свят. Тому ми зібрали докупи і вирішили нагадати, які здорові продукти варто вживати після не надто здорового відпочинку.
И все-таки номер one. Рассол и квашеная капуста, пожалуй, самый известный способ борьбы, ну, с этим утренним синдромом. Но не стоит употреблять рассол с уксусом, он лишь раздражает слизистую оболочку вашего кишечника.
Ну, Ромка зі знанням справи вам же ж радить.
Вот так вот выпулил, бачите?
О, до речі, мед, кажуть, теж допомагає, не знаю.
Медовуху робить.
<laughs> Він містить фруктозу, яка знадобиться вашому організму, щоб швидше впоратися з переробкою алкоголю в нешкідливі речовини. Також мед заспокоює і має дезтоксикуючі властивості.
Цитрусовые и бананы. Прием лимонной кислоты, которую содержат апельсины и лимоны, способствует процессу переработки токсичных продуктов, распада того самого злосчастного алкоголя.
Ще один дієвий метод – сон, спорт та секс. Безумовно, одним з найкращих засобів детоксикації є сон, Ром.
Так. А, сон.
Так, також корисні невеликі фізичні навантаження, наприклад, деякі видають перевагу сексу або от прогулянка на, на свіжому повітрі.
Так.
Ще прогулянка, Ром, да.
А, повітря.
Так.
А, дивіться, йдемо далі.
Угу.
Пиво, пиво, є ще, як кажуть москалі, е, і сто, или сто грамм, не и, или, или, да, сто грамм. Это средство врачи однозначно не рекомендуют. Впрочем, ну, некоторые считают, что он может помочь, и нехтують тим, що радять лікарі.
Ну, шановні глядачі, обережніше на святках. Україна продовжує щедрувати. Колядники ходять від сьомого до чотирнадцятого січня. Вважається, що краще, щоб першим після Нового року у хату зайшов колядник чоловік або хлопчик. Зазвичай колядують чоловіки, а щедрують жінки та дівчата. Втім, хто зараз першим зайде до нашої студії, подивимось.
Шановні наші глядачі, до нас завітали колядники, і це є народний фольк-гурт «Олешшя». Ми вітаємо вас, наші друзі, наші колеги. Дякуючи вам у цій студії, зараз я вже відчуваю, що має бути свято, пісні, щедрівки, колядки.
Свято.
Доброго ранку вам!
Як дісталися студії?
На автобусі.
Нормально? На, на автобусі, сказав пане Сергій. Е, до речі, е, я так знаю, чув...
Хтось за автобусом добігав.
Хтось забігав. Е, до речі, е, чи багато, от, ну, скажу, роботи, не роботи, бо...
Багато наколядували, Ромка, хочу спитати, оці свята.
Сьогодні ввечері приходь, ми будемо конфети ділити.
А йому за що?
О, ну я...
Ну як же ж, він же ж колега?
Ну, бачите.
А з колегами треба ділитися не тільки роботою, а й конфетами.
Зрозуміло. Ну, ви нам заколядуєте в нашій хаті сьогодні.
Обов'язково.
Як ходили ми, бродили, та й колядочку зустріли. А тепер зайшли до хати, тож дозвольте заколядувати.
Очі, очі, очі.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду й пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду й пива купувать, меду й пива купувать, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувать.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі, щирі і веселі, море сміху і любові, і щоб усі були здорові.
Радуй, земле. Радуй, земле, коляда йде, святий вечір, добрий вечір. Коляда йде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір. Всім дари везе, нами слово каже, святий вечір, добрий вечір. Нами слово каже, що вже світ сяє, святий вечір, добрий вечір. Ми ж вас, господарі, всі гуртом вітаєм. Святий вечір, добрий вечір. І з Різдвом Христовим та й Поздоровляєм. Святий вечір, добрий вечір.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залише слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам та многих благих літ. По всьому, по всьому, по всьому.
По всьому світу стала новина, ой стала Діва Марія, сина зродила, ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, просила, що ж би я сина свого сповила. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому й господарю. Ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому й господарю. Зійшли ангели з неба до землі, до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові.
З Новим роком, любі друзі! Дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати, що найперше миру, миру, щоб вільно жилося, щоб біда тому нікому гинуть не прийшлося, щоб у вашім домі світлім квіти розквітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали. Хай земля вам родить, шана в дім приходить, хай життя іскриться, як вода в криниці.
Рік новий, рік новий.
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя і всяка пашниця. Христос народився!
Славімо Його!
Дякуємо, народний гурт, фольк-гурт "Олешшя" щойно заколядував у нашій студії.
У нас є телефонний дзвіночок, так?
І Антончику Коломійчику зараз е, пустить дзвіночок, бо є, є дзвіночок у студії.
Алло.
Так, доброго ранку, ми вас чуємо.
Доброе утро. Огромное спасибо вообще за всю передачу. Просто молодцы. А вот этот ансамбль, я, знаете, за последнее время вот впервые услышала настоящую колядку, которая связана именно с земледелием. Какие у людей голоса, какие лица красивые. Радости вам, счастья и благополучия. Со Старым Новым годом! Спасибо огромное от всех жителей города Херсона.
Спасибі. Спасибі вам за такі теплі слова на адресу наших ранкових гостей. Це народний фольк-гурт "Олешшя", друзі нашої програми. Ну і хочемо вам подарувати от такого маленького янголятка вашому колективу. Нехай він вас оберігає, а ця свіча зігріває теплом. Так?
Клади, Ленчику, тобі.
<laughs> Це не тобі.
Клади. Ні, ні, а там далі ще, ще таке підсолодити трошечки.
Передавай, Ромчику, далі. Це туди, до поділу
У нас вже,
Хороший наш.
цукерок.
мабуть, виходить традиція, що ми теж приходимо не з пустими руками. Я все вас нагороджую, нагороджую, да. Діло в тому, що у прошлому році, у прошлому році ви нам так багато допомогли, і я так наробив нагород, і якось почав частями возити їх. Може, це і добре. Добре, тому що сьогодні прийшлось би з пустими руками. А так я вам сьогодні на все товариство «Ранок», отака от подяка за допомогу у проведенні відкритої військово-патріотичної спортивної гри «Творці сучасності». І сподіваюсь на подальше нашу плідну працю таку, да.
Ну, рік тільки
Да.
Ну, як рік, з ким рік почнеш, з тим його і проведеш.
починається і
Ми віримо в цю прикмету, тому з Ромкою ми тут разом чотири роки вже працюємо у прямих ефірах, а гурт "Олешшя" вже теж роки зо три часті гості у наших ранкових ефірах, за що ми дуже вдячні і раді цьому. Спасибі і до скорих, <laughs> сподіваємося, нових зустрічей.
побачимось. Дякуємо вам.
Побачимось.
До побачення.
Дякуємо вам, до побачення.